Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 17 вересня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу вам продемонструвати плодоношення сорту американської селекції кишмиш Аватар. Це у нас молоденький кущик, трьохрічний, дав перший врожай. І ми маємо таку чудову ягідку. Чим цікавий, це в першу чергу своїм розміром, своєю оригінальною формою, своєю оригінальною ямочкою, яка на ягідках. От дивіться, які вм'ятинки такі чудові. Це ніхто спеціально їх туди не вдавлював, це природа така, таку ягодку створила. Чудова штука, чудові товарні якості, смакові якості, безнасінневість першого класу безнасінневості. На окремих ягодках можуть не бути ямочки, вони в зеленому вигляді були на всіх, а на окремих бувало інколи, де тонша ягідка, де, мабуть, не так повноцінно запилилася, то видавлюється. Ну, більшість, переважна більшість — це ягідка з такими ямочками. Ну, от я їх зрізав окремі продемонструвати. Тут ягода, от якщо приложити до мого мизинця, практично, дивіться, на всю довжину мизинця, десь 5-5,5 см у довжину. Ось такі ямки, а ось без ямки. Також величезна ягідка. Чудові результати показує. Ну, це на молодому кущику, йому потрібно наростити стару деревину. Ми його стараємося зараз виводити на вертикаль, щоб була ця горизонтальна шпалера, піднімаємо вертикально, а тоді буде плодоношення тут зверху. Як показує досвід інших виноградарів, більш крупніші грона дає він іменно на горизонтальному формуванні, хоча й на звичайному вертикальному також непогані результати він демонструє. Це Аватар. Чудовезна форма, тут не форма, а сорт. Що тут сказати? Такого кишмиша, я думаю, не буде ще років 20 як мінімум. Да, зараз зважимо його на вагах. Ну, дивіться, які ягідки. 11,2 грама для кишмиша, це гіганти. 10,7, 8,7. Ну, ця ягодка, мабуть, менш запилена, а ця, бачите, більш товстіша, це повноцінно запилена. 11,5, 11,5 по розрізу. Зараз давайте, мабуть, я розріжу її в довжину спочатку. От абсолютно все пусто. Нема ні ниточки, нічого. І щільна дуже така плотна м'якоть. І також поперек розрізав, теж Нема нічого. Хрусткий, смачний, солодкий. В минулому році пробували його сушити на ізюм. Також чудовий продукт виходить, багато м'якоті залишається. Чудова форма, як і для свіжого споживання, так і для сушки. І взагалі як прикраса будь-якого виноградника. Такого винограду у нас не було, я думаю, що в найближчий час не буде нічого схожого. Це Аватар, селекція США, кишмиш першого класу. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписатися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!